Протягом доби з 13 по 14 червня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 26 оперативних виїздів. О 16-й надійшла інформація про пожежу, спричинену ворожим обстрілом у селі Петропавлівка Куп'янського району. Горіла господарча споруда, гараж та легковий автомобіль на загальній площі 80 квадратних метрів. Пожежу гасили три оперативні рятувальні підрозділи. Вогонь ліквідовано о 18:40. О 9:30 рятувальники виїхали до обстріляного напередодні ворогом села Новоосинове Куп'янського району з метою обстеження його території та допомоги людям. Виявлені пошкодження навчального закладу та чотирьох приватних домоволодінь. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів.